365 днів про взаємовідносини. День 53. Призначення чоловіка наступне, друге. Розкрити свій потенціал через роботу. Якщо перше – це бути в присутності Бога, то друге – розкрити свій потенціал. Розкрити той потенціал, який закладений батьком всередині. Буття, другий розділ, 15 вірш. І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб обробляти його і зберігати його. Так от, другий пункт – це робота в житті чоловіка. І це дуже важливо. Знаєте, робота не сама по суті, я щось роблю. Тому що один із перекладів слова «робота» – це ставати. Так от, справжня робота, Божа робота, яка відкриває потенціал, передбачає не те, що я роблю, а те, ким я стаю під час цієї роботи. Ось що основне. Ось чому багато чоловіків сьогодні не успішні. Вони просто роблять роботу, вони чимось займаються. Але при цьому це не їхня мрія, при цьому це не їхнє покликання, при цьому це не їхній потенціал. Вони просто їм сказали копати от сілі до сілі, і вони копають. Їм просто сказали це виконувати, і вони виконують. Вони не стають кимось в цьому процесі роботи. Вони виконують єдиний процес, який їм показали, лиш би заробити певні фінанси. Але Бог не так передбачив для кожного із нас роботу. Він передбачив, щоб ця робота розвивала нас, щоб ця робота робила нас кращими, щоб ця робота піднімала нас на висоту. І Бог передбачив успіх для кожної людини. Він не сказав, ну, цьому дам успіх, а цього заберу успіх. Ні. Він каже, я хочу, щоб ви відкрили свій потенціал, який я заклав у вас, і щоб ви розцвітали. І тут підключається зовсім інше. Чоловіки в більшості не хочуть розвиватися. Їм не хочеться працювати над вдосконаленням своєї роботи. Вони ігнорують цей момент, і як результат вони залишаються на тому ж рівні, на якому починали, або ще гірше, вони деградують. І я хочу сказати, що справжній чоловік, він дізнається, ким він повинен бути, яке його призначення в житті, і роблячи це, він постійно піднімається вгору. Тому ви не помилка. Ви не ті, які прийшли в це життя лиш би проіснувати. Ви ті, які покликані, розкриваючи свій потенціал, служити іншим людям. От уявіть собі, у вас насіння, ну будь-яке насіння. Візьміть насіння огірків. Ви сієте його в землю. Ви ж очікуєте, що народяться огірки.
Але при цьому цей плід, він не для того, щоб годувати огірки. Огірки не народжуються для того, щоб себе годувати. Вони народжуються, щоб годувати людей, які їх посіяли. Цей простий приклад показує, для чого ми на цій землі. Чоловіки, ви сієте в себе. І коли ви народжуєте або відкриваєте цей потенціал, він не для вас, щоб тішити вас. Він для людей, які навколо вас. Для вашої дружини, для ваших дітей, для ваших рідних і близьких, для вашого роду. І коли чоловік ступає сміливо, розуміючи, що він має стати Божим чоловіком, а не просто виконувати роботу, тоді успіх обов'язково наздоганяє його.